Добрий день, друзі! Сьогодні пропоную заглибитись в підводну історію та дізнатись більше про великоперів кальмарів. Але, як завжди, попрошу перед цим вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Тож давайте починати. Завдяки своїм довгим щупальцям і поведінці ці кальмари стали одним із найзагадковіших істот океанських глибин. Зустрічі з живими екземплярами в природі є дуже рідкісними, проте останнім часом їхня кількість збільшилась завдяки прогресу в технологіях дослідження глибоководних областей. Вони належать до роду Magnapinna, що в перекладі з латини означає «великий плавник». Існує всього три описаних види цього роду – це Атлантика, Пацифіца та Талісмані. Але, ймовірно, в океані існує ще набагато більше невідкритих видів. Їхні великі серцеподібні плавники, розташовані на голові, допомагають їм переміщатися океаном. Окрім цього, їх вирізняють довгі, веретеноподібні щупальця, які можуть висіти з тіла на кілька метрів. Найбільший відомий великоперий кальмар мав загальну довжину 6,4 метра, а щупальця досягали 6,1 метра. Великопері кальмари мешкають у всіх океанах світу, від Атлантичного до Тихого, але на великих глибинах. Вони були зафіксовані на глибині до 6212 метрів, що робить їх найглибшими з усіх відомих видів кальмарів. Перші згадки про великоперів кальмарів сягають століть назад. Один з перших випадків документування цих істот стався у 1883 році, коли один з них був викинутий на берег Азорських островів. Однак офіційно рід Magnapinna був описаний лише у 1998 році, коли вчені виявили два мертвих молодих екземпляри. Перше відео великоперого кальмара було знято у 2000 році в Мексиканській затоці. З того часу вчені зробили приблизно 20 спостережень за живими великоперими кальмарами, але багато аспектів їхнього життя залишаються загадкою. Цікавим фактом є те, що вчені ніколи не спостерігали, як великопері кальмари харчуються, тому їхні методи полювання та дієта залишаються невідомими досі. Їхні тонкі та, перший погляд, нефункціональні щупальця викликають питання про те, як вони здатні ловити здобич. Незважаючи на численні відеозаписи дорослих особин, фізичні зразки були отримані лише від молодих кальмарів, і це обмежує наше розуміння їхнього життєвого циклу та розвитку. Також залишається загадкою ступінь їхньої поширеності, чи дійсно великопері кальмари рідкісні, чи їхня відносна відсутність у спостереженнях є просто відображенням нашого обмеженого дослідження світових океанів. Я гадаю, це питання колись буде досліджене повністю, а ми поки будемо чекати. Але не забувайте донатити на дрони для ЗСУ. Будь-яка допомога наразі важлива, тому не зволікайте.